Привіт, друзі! Сьогодні нас запрошує в гості на день народження лялька Наталка. Давайте допоможемо їй сервірувати стіл. Скільки гостей за столом? Дві. Перед кожним гостем слід покласти одну тарілочку. Дітки, що ви помітили? Однієї тарілочки не вистачає, тарілочок менше. Що треба зробити, щоб тарілочок було стільки ж, скільки й гостей? Так, потрібно поставити ще одну. Скільки стало тарілочок? Дві. Тарілочок стільки ж, скільки й гостей. А тепер давайте розставимо чашки на тарілочки. Скільки стало чашок? Чашок стільки ж, скільки і серветок. Молодці, дітки! Молодці, дітки, ви дуже гарно приймали гостей. А тепер пропоную нам гарно поскладати посуд. Давайте ми на верхню полицю поставимо чашки, а на нижню полицю під кожну чашечку поставимо блюдце. Друзі, подивіться уважно, чого більше – чашок чи блюдець? Так, їх порівну. А де розташовані чашки? Вгорі. А де знаходяться блюдця? Молодці, внизу. Також в гості до нашої Наталки на її день народження завітали їжачок і ведмедик. Вони гуляли лісом і назбирали в подарунок листя і шишки, але вони ніяк не можуть вирішити, хто з них зібрав більше. Дітки, давайте допоможемо Наталчиним друзям. Дітки, роздивіться уважно малюнок. Що ви помітили? Не вистачає шишки. А скільки не вистачає шишок? Так, однієї. Шишок менше, ніж листків. А скільки листків? Листків більше. Друзі, а що слід зробити, щоб листків і шишок було порівну? Так, правильно, слід додати одну шишку. І скільки стало?
Порівну, молодці. Так, дітки, але також ми можемо прибрати один листочок, і тоді у нас скільки залишилось? Так, молодці, порівну. Отже, дітки, скажіть, у кого ми сьогодні були в гостях? Так, у ляльки Наталки. А скажіть, будь ласка, хто до неї сьогодні приходив ще в гості? Так, їжачок, ведмедик, а ще такі її подружки, так, ляльки. Добре, дітки, молодці! Ви сьогодні дуже гарно старалися і дуже гарно працювали. До побачення, до нових зустрічей!